З великим задоволенням доєднуємо до нашого ефіру. З нами Андрій Волянський, доктор медичних наук, завідувач лабораторії імунореабілітології Інституту імунології та мікробіології імені Мечникова. Пане Андрію, вітаємо вас в нашій студії. Раді бачити.
Вітаю, доброго дня, шановні друзі. Дякую за запрошення.
Щиро вітаємо вас і хотіли якраз поговорити про те, що відбувається в тому числі на півдні і на захоплених територіях. Ми щодень читаємо зведення Генштабу і бачимо відео наших бійців. Якщо так от просто уважно придивитися, зараз це сотні щодня знищених окупантів, а це сотні тіл в спеку, які розкладаються на полях, в річках, біля джерел води. Яку загрозу становлять це для людей і довкілля? І як надовго триває ця загроза, зважаючи на те, яка зараз спека стоїть в Україні?
Ну, війна триває вже більше року, і ситуації ці вже досить давно існують, і трупи людей, і трупи тварин, і ситуація після підриву дамби на Каховському водосховищі. І тут дуже великий фактор випадковості, тобто може виникнути інфекційна небезпека, може ні. Дуже важливо, чи були, наприклад, зруйновані або розриті скотомогильники, вибачте, я не знаю, як це українською, тому що там можуть бути старі останки животних з різними небезпечними інфекціями, наприклад, як сибірська виразка.
Вода Каховського водосховища затопила і села, і поля, і цвинтарі, і вигрібні ями також. Сотні населених пунктів лишилися абсолютно без питної води. І от епідеміологи тоді попереджали про небезпеку і лептоспірозу, і небезпеку холери, та ще й правцю, враховуючи, що і надзвичайно низький рівень щеплення, направду, на тих територіях. От минуло 2 місяці. Яка ж зараз ситуація з хворобами?
Ну, ми можемо всі інфекції на дві групи поділити. Це вакцинокеровані, ті, від яких можна захистити себе за допомогою щеплень, і інші невакцинокеровані. І ось якщо ми кажемо, наприклад, про правець, це дуже небезпечна інфекція, дуже великий відсоток летальності, якщо людина захворіє. Так ось зараз, за нашими даними українськими, це офіційні дані з неокупованих територій. Тобто ми знаємо лише те, що на підконтрольній нам території майже немає випадків правцю, жодного випадку холери за півріччя. Але доступ до інформації з того боку, він обмежений і він йде не від фахівців. Це якісь звичайні люди щось почули або щось зняли на відео. І тому ми не можемо зараз адекватно коментувати ситуацію по ту сторону лінії фронту. Але взагалі хочу сказати, от, наприклад, щодо вакцинокерованих інфекцій, знову про правець, про дифтерію. В нас зараз досить низький рівень охоплення щепленнями в країні в цілому. Але ця інфекція, вона завжди існує в ґрунті, в землі, і тому якісь додаткові фактори, як то розмив ґрунту або трупи людей, вони майже не впливають. Тут інша небезпека – це відкриті рани, бо це шлях для інфікування правцем. І якщо військовий не був захищений вакцинацією, він безумовно ризикує життям теж.
А ми можемо взяти якийсь досвід з, ну, післявоєнний, з якоїсь території, аби зрозуміти, як далі потенційно може розвиватися ситуація щодо інфекцій, через те, що, звісно, що такого досвіду на європейському континенту за останні там 80 років немає. А як в інших країнах, що відбувається після того, як закінчується війна, і що потрібно робити, щоб, ну, як мінімум контролювати розповсюдження цих інфекцій?
Ну, дивіться, в нас є дві категорії людей. Це військові і дорівняні їм, і інші. І для військових має бути розширена програма щеплень. Це в світі існують вакцини проти сибірської виразки, проти холери, але в Україні їх нема. І може саме зараз і потрібно ці вакцини купляти саме для військових, для їх майбутнього захисту. Щодо всіх інших і про наш досвід. Після Другої вітчизняної війни ще не було масової вакцинації проти правцю. І десь в 46-му, в 47-му, в ті роки був дуже значний підйом захворюваності на правець, тому що дуже, дуже багато боєприпасів, снарядів в ґрунті, і діти, і дорослі, вони підривалися, були відкриті рани, і був такий величезний спалах. Зараз схожа ситуація в тому, що, на жаль, в нашому ґрунті, в прифронтових зонах дуже-дуже багато снарядів і розірвавшихся, і ні. І це безумовно, величезний ризик, але зараз змінилася спільнота. Тобто навіть якщо доросла людина не щепилася після 16-річного віку, вона все одно, скоріш за все, має захист проти правцю. Але, скоріш за все, це не дуже добре. Тобто нам потрібно бути впевненими, що людина захищена. І тому потрібно перевіряти рівень захисту і вакцинувати саме тих осіб, що не захищені.
Ще про наслідки після підриву Каховської греблі. От в Чорне море неслося все, що змивала на своєму шляху вода з Каховського водосховища. Яка небезпека в цьому для жителів саме Чорноморського узбережжя?
Ну, морська вода, вона може вбивати багато інфекційних агентів, це і віруси, і бактерії, але є ті, що виживають в морській воді, а в Чорному морі вода не дуже солона. Наприклад, це вібріони холери, тобто цей ризик є. І є інші і віруси, і бактерії, що можуть виживати в морській воді, і тому, безумовно, нам потрібен чіткий моніторинг, під контроль, в першу чергу на холерні вібріони в морській воді. Ну, от я думаю, що це саме важливе. А ви ще казали про лептоспіроз, це захворювання, яке ми дуже, ну, найбільш часто ми його отримуємо через виділення гризунів. Так ось, за перше півріччя в Україні нема значного зростання захворюваності на лептоспіроз, лише 20 випадків. Ну, знову скажу, що це офіційні дані по цій бік.
На підконтрольній території. Що там, ми всього, на жаль, не знаємо. Ризики є.
Ми підтримуємо програму «Врятуй кінцівку». І ось один з героїв, який лікується за цією програмою, а там вже насправді сотні українських військових. Це Євген Тузинський, йому 44 роки, він навідник. До війни виготовляв меблі. На фронт пішли разом з братом, щойно вивезли з Ірпеня маму. Поранений під Бахмутом, розтрощена кулею лопатка, недієздатна без імплантів. Хоче повернутися на фронт. Ваш внесок якнайшвидше поверне Євгена в стрій. Ці гроші будуть використані на те, щоб провести йому операції, і так само закупити необхідні імпланти. І для цього потрібно взяти зараз телефон, відсканувати QR-код, і ви потрапляєте безпосередньо на банку національної програми «Врятуй кінцівку». Так само посилання в описі відео веде на ту саму банку. Ми не збираємо гроші, ми допомагаємо збирати програмі «Врятуй кінцівку». Будь-яка сума від вас зараз дуже допоможе на лікування українських військових українськими лікарями. І історії бійців, реквізити програми «Врятуй кінцівку» є так само на сайті Фонду здоров'я українського народу. Будь ласка, допомагайте лікувати і відновлювати здоров'я українських військових. Коли Україна поверне окуповані території, а ми віримо, що це стане дуже скоро, ми зіткнемося з тим, що останні півтора року, ну як мінімум, можливо, там навіть буде більше, хай 2 роки, багато українців не отримували достатньої медичної допомоги, навіть просто медичного обстеження. І от в тому самому, наприклад, Маріуполі ситуація така, що там і досі трупи поховані просто у дворах, і ну, це трохи лякає. До чого готуватися українській системі охорони здоров'я і, відповідно, який це матиме вплив на здоров'я українців на звільнених територіях?
Ну, ось ви дуже добре розставили акценти. Ця проблема, яка там з непохованими тілами, вона, безусловно, існує, але вона, скоріш за все, не є головною. В першу чергу, наприклад, в Маріуполі, в Мелітополі, в інших захоплених на сьогодні містах, бо Україна отримала величезну драму з боку охорони здоров'я, скажімо так, на останній рік пандемії, коли вже країна була виснажена пандемією, дуже, дуже багато жертв, і починається війна. І це такий жахливий збіг обставин, коли і психічні, і соматичні фактори водночас впливають на наших людей. А в Маріуполі ще був і голод, і холод, і відсутність питної води. Тобто, безумовно, у величезної кількості людей вже зараз є різна комплексна патологія, і тому потрібна і комплексна діагностика, і комплексне лікування, і комплексна реабілітація. Тобто це величезний пласт проблем, з яким нам ще лише предстоїть зіткнутися, на жаль.
Скажіть, як себе можуть убезпечити українці, щоб дійсно не відчути всіх цих наслідків після того, що сталося і з Каховською греблею, і взагалі те, що відбувається з проявами тих чи інших захворювань? Ну, в принципі, ми маємо досвід щеплень після ковіду. Що робити зараз? От просто такі, от ви як лікар нам порадьте, які щеплення треба зробити і на яких територіях, якщо це ближче, там, наприклад, Херсонщина, чи от навіть у нас тут Київська область, яка різниця і що треба зробити? Чи всім поголовно треба зробити якісь щеплення?
Ну, я як лікар-імунолог, а імунологія – це наука про захист нашого організму в цілому. Я би порадив і деякі речі щодо щеплень, і інші теж. Щодо вакцинації. Ну, безумовно, необхідне щеплення проти дифтерії і правцю, бо зараз особливо для військових, для жителів прифронтових зон. Ми очікуємо найближчим вже часом на спалах кору, тобто щеплення на кір для тих, хто не був раніше вакцинований. Зараз в минулому році був дуже жорсткий грип, значно, значно, значно тяжче він протікав, ніж до пандемії. І це стосується в першу чергу дітей та підлітків і людей похилого віку. Ми поки що не знаємо, як буде продовжуватися щеплення проти ковід. Скоріш за все, з'явиться комбінована вакцина проти грипу та ковід, але на сьогодні ще її немає ні в нас, ні в світі. І тому я все ж таки звертаю увагу на щеплення проти грипу. Дуже важливо. Для дітей, для людей похилого віку щеплення проти пневмококу, бо як це не дивно, але більш за все в інфекційному плані вбивають людей саме пневмонії, не грип, не ковід, не інше захворювання. І ці вакцини існують в Україні, вони є. Якщо ми говоримо про інші види захисту, не щеплення, то це, як це не дивно, це загартовування, це контрастний душ, це нормальне харчування, це режим дій, режим дня, тобто зміна різних видів активності, достатній сон. Ну і головне – це позитивний настрій, бо, на жаль, значна кількість людей зараз в пригніченому стані, але це нам не допомагає, це заважає і жити, і перемагати. І тому це дуже, дуже важливо підтримувати в себе цей підвищений стан, цей позитивний настрій. Ну і сподіваюся, що перемога буде вже скоро за нами.
Якщо можна, маленьке уточнення, бо світова, як вона називається, організація здоров'я, відповідно, вже заявила, ну, зняла світові проблеми з ковідом, що начебто пандемія закінчилася. Так от, ковід може повертатися так, як грип. Він стає такою самою інфекцією, яка там буде з'являтися, наприклад, восени і взимку. До грипу ми начебто звикли, але це не означає, що його не треба боятися, звісно. То ковід буде таким самим?
Да, десь приблизно так. Насправді коронавірус існував завжди і викликав захворювання, але не такі тяжкі, як в пандемію. І є ще дуже багато інших вірусів, наприклад, РС-вірус, достатньо важке захворювання він викликає. І як грип зараз змінюється щосезону, це може бути грип А або Б, або чи більш тяжкий, чи менш тяжкий. Так і коронавірус, він теж залишається, він буде змінюватися, бо, до речі, це два самих змінливих віруси, саме грип і коронавірус. І тому я думаю, що вакцинація буде потрібна і в майбутньому проти цих двох інфекцій, і може ще проти інших.
Бачите ось цю футболку? Вона, як і ще три, можуть стати вашими. Для цього потрібно бути підписаним на канал спецпроекти Сергія Мамаєва. Оскільки це футболка від гурту Пробасих енд Харді, напишіть в коментарях до будь-якого відео їхню ключову фразу. Ви її добре, добре знаєте. Доброго вечора, ми з України. І відповідно таким чином ви будете брати участь у розіграші трьох футболок для наших підписників. А якщо ви станете нашим спонсором, ми окремо розіграємо таку футболку для спонсорів. Тому підписуйтесь і ставайте нашими спонсорами.